Привіт! Ви на каналі Діма Майнкрафт. І сьогодні продовження виживання в подорож до Меси. Ми там зупинилися були. І всі, і тепер я вдома, а тоді всі тварини, що з нами були, я там лишу. Потім якось ми заберемо. Тут ми якісь ресурси взяли. Йой, я вже все позабув. Я навіть не пам'ятаю, кілька серій тому виходила. І... Ой, навіть не серії, кілька місяців тому виходила минула серія. Тут позаростало все. Так, дерево, блоки. Треба це поламати. Нічого не видко. Я вже тут все позабував. Я обновився на нову версію, на бету. Офіційної версії ще нема. Так, їжа. З'їди у нас тут майже нічого нема. Так. Це мусор. А чому яйця мусор? Не знаю. Що таке? А, це фламінго. Треба таке якесь. Кужі. А це на той час це був дерево. А, я пам'ятаю, ми були в селі. Точно. Ми були в селі. Я згадав, ми були в селі. Це що? Блоки для використання. Броня, інструменти. Блоки для використання. Не так буде. Так. Сніжки. А, у нас сніжки. Руди. Ой. Руди. У нас є купа лазуриту. О, я знаю, що скоро у нас буде такі мідні големи. Сніг пішов, мідні големи. Буде всякі такі штуковини, то ми обов'язково це все зробимо. А тут ж, дерево. Книжки сюди можна покласти. Так, тут якийсь у нас непорядок. Тут, в принципі, це не мусор. Яйці покладемо до їжі. І так.
Це можна покласти до мусора. Це нам поки що не потрібно. Так от. До мусора. Але потім, коли будемо викидувати, то все вже подивимося. Ці всякі коврики мхові, кістки, пластину ні, оце, оце. Ці квітки. А, тут є десь скриня з квітками. Десь було, я пам'ятаю. Все сюди можна покласти. Все. Ось така якась. А, це карта скарбів. Ми мали шукати. Так, далі. Блоки використання. Блоки. Сюди покладемо ще булижника. Отак. Землі у нас купа, купезна. Така шерсть. Це ще кераміка. Глина. Ні, глину можна не сюди покласти. Рути. Сніжки. А це що тут забув? Ось сюди, блоки для використання, то все сюди можна покласти. Ліжка. Ліжка можна до дерева покласти. Кірку геть. Так, отак. Лук. Луки би здалося поз'єднувати. Що вони так стоять? Отак. Дерево. Сюди люк. Ой, який люк. Ой, ці. М'ясо, факел сюди треба по мені. Покласти по мені його не треба. Так. Де їжа, їжа? Сюди. Ну, майже готової їди нема. Треба піти на город. Так. Мусор.
Так. А це стріля уповільнення. Це теж стріла уповільнення. Чого воно не стакає? Не знаю, може, якийсь баг. Так, і да сюди. Кольори буде тут. А. Так, нас тут. Не буде все тут. Кактус теж тут буде. Тростина. Нам треба. Так. До мене хтось там позвонив був. Так, ну, в принципі, все. Все зробили. От така фрикаделька. Фрикаделька зв'язалася. Та байка. Нема. Тортик отака у нас. Тут у нас колись був стіл. Рік каналу тут колись писала. Це палета. Йо, як я давно тут не був. А, я забув сказати, нам тут додали. Чого вони там? Нам додали то гаста до щасливого, доброго, хто я каже. Щасливий добрий гаст. Йой, все повиростало. Робим, робим. Мяу. Мяу. І ще вроді мідного голема додали, мідні скрині. Ну, це вже буде в наступній серії, я подивлюсь, чи це справді додали. Ну, це поки що я на бета-версії. Так, зберу. О, 48 пшениць. Нормально. Ой, не так буде. Не стало. Стало, не стало. Наше там треба зайти на тростину, подивитися, як там вона росте чи ні. Коротше, за цей час, що нас не було, купа всього появилося, всяких.
Всяких нових. Так, треба. Збираємо бульбу. Картоплю, бараболю, хто як каже. Так, збираємо. І бурачок. Бурака треба на зупу. Так. О, і ще в новому в тому добавлять туту. Я забув, як то се називає. Броню! Мідну. Вона буде. І ми в будь-якому випадку її зможемо зробити. Нові рецепти. Всі. О, чекайте. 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 Ні. Я думаю, що досягнення додали. Це би було дуже реально, якби без модів були досягнення у Майнкрафті Bedrock. В Java є, Java ліпша версія за Bedrock. Так, треба посадити ще бурачок. Обов'язково. Так, пішли ще моркву заберемо. Перший кавунчик. Пен. І моркву треба забрати. І покласти до їди. У нас їда в загальному тих ламах, що ми там лишили. Треба десь буде по тих всіх тварин піти і забрати їх. Ламів, бо там дуже багато всього. Там їда, купа бульби Вася взяв. Що Васі в інвентарі там є. Ми могли виживати, бути вже в незеритовій броні, але ми просто виживаємо для того. Просто нікуди не спішимо, бо незеритову броню ми коли-небудь добудемо. А так пограти. Дивіться, які ми тут все збудували. Виростили. Але на початку всі ютубери на початку таке не роблять, а ми зробили. І дуже файно вийшло у нас. А потім будемо десь незеритову броню, фул незеритка будемо ми. Незер будемо ходити.
Так. Кінь. 15. Нормально. Можемо піти. Наш кролик. Бля. Ну це деколи не добре. Ух. Ой. Ти стань. Що в мене з екраном? Ти все. А, не попав, не попав. Все так повірстало тут. Я ще хочу піти у пещеру щось там подивитися. Мам. Так, їжа. Кладемо кавун, бульбу. Ні, гнилу бульбу до мусора. Мусор, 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 а тут немає місця. Наче буде в гіті. Бус, морква тут, бульбочка. Насіння кавуна. Ще насіння. Ще пшениці. Бурачок. Тростину можна сюди покласти. І моркву. Так, пішли ще в туту. Пішли ще в печеру подивимося, що там. То вже день, чи то ніч. То день чи ніч. Де сонце? То ніч. Вроді. Так. Там захід, там схід, виходить. Так, так, так. Вже гарбуз виріс. Кактус. Аномальна зона. Ходимо в аномальну зону. Йой, як я давно тут не був. Провисне так в мене чомусь. Страшні звуки. Тут ми копали залізо.
Уголь був. А тут ж там нічого. Я хочу трохи добути діамантів, може, добуду. Зроблю діамантову броньку собі. Інструменти фул діамантові зроблю. Головне, що в мене кірка діамантової нема. А то все решта в мене є. На мінус 59 чи 8. Треба ще тут сходи буде зробити файні. Мінус 58. Висота. Давай, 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 швидше, швидше. О, і давайте доб'ємо мені 50 підписників, аби я міг вести пряму трансляцію. Я буду дуже вдячний. Ми будемо купати. Може, знайдемо якихось діамантів. 59. Я би переніс на туту. На 16 версію. Але туто. Але просто все пропаде, що у нас є. Просто половина всього пропаде. Треба було факели взяти. Давайте. На 6 заліза тим більше нема. Якщо поламає тут залізно, це буде капець. А чого вона так швидко ламає? Так. Нічого нема. А кірка майже зламалась. Ой. Ще й пощастило з лаву. А, як лава, то там пещера є. Треба буде купати.
Так. Лазурит знайшов. Ой, рестов. Хоч би кірки став. Став. Ні, ні, ні. Вижу заліз. Ой. Бронька випала. Вау! Oh my God! Та за це треба покушати. Я й не думав, що якась така велика пещера буде. Давайте. На цьому ми закінчуємо, а в наступній серії я буду з кимось. І всім пока!